Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на ранковій зустрічі. Я хочу з вами трошечки пограти та підняти вам настрій, а ви просто повторюйте за мною. Я намалюю сонечко, намалюйте в повітрі сонечко. Здрастуй, золоте! Я намалюю квіточку. Покажіть, як росте квіточка. Хай вона росте. Я намалюю дощик, лиє, мов з відра. Я намалюю усмішку, зичу всім добра. Молодці, ви чудово впорались. А ще я хочу з вами пограти в цікаву гру «Де чия мама?». А ви повторюйте за мною і запам'ятовуйте нові слова. Дидактична гра «Де чия мама?». У мами курки дитинча це каченя, цуценя чи курча? Правильно, це курча. У мами кролиці дитинча кошеня, козеня чи кроленя? Правильно, кроленя. У мами собаки дитинча кошеня, ягня чи цуценя? Правильно, цуценя. У мами корови дитинча це ягня, козеня чи теля? Молодці, теля. У мами качки дитинча індича, курча чи каченя? Правильно, каченя. У мами вівці дитинча цуценя, козеня чи ягня? Правильно, це ягня. У мами кішки дитинча це кроленя, ягня чи кошеня? Правильно, це кошеня. У мами кози дитинча теля, кроленя чи козеня?
Молодці, це козеня. Розумнички, молодці, ви чудово впорались. Ну що, малята, я сподіваюся, що ви з задоволенням пограли в цю гру і запам'ятали щось нове. А ми з вами ще зустрінемось на таких коротесеньких зустрічей. Бувайте, мої любі!